Більшість із нас не звикла ставити якісь особливі вимоги до сучасних маршрутизаторів. Стоїть собі десь там у кутку, роздає інтернет, зв'язок часто не рве, ну і добре. І насправді дарма ви так. Як там співає одна наша популярна група: «Давай, більшого вимагай!» Справа в тому, що сучасний роутер має вміти куди більше, аніж просто роздавати інтернет. І зараз ми вам це доведемо. На прикладі моделі T P-Link W R десять сорок три N D. Але перш ніж перейти до особливостей, давайте розберемося із зовнішнім виглядом нашого героя. Якось просто так назвати його роутером навіть язик не повертається, дуже вже незвичний вигляд. Представляє він собою доволі пласку стильну коробочку, і в цілому, дивлячись на неї, так і хочеться сказати космічний дизайн. В комплекті ви точно знайдете одразу три антенки. Перед використанням девайсу їх, звісно, треба прикрутити. Особливої ж уваги заслуговує задня панель нашого героя, на якій, окрім звичних кнопок увімкнення та ві пі ес, роз'єму для живлення та п'яти інтернет-портів, одного вхідного та чотирьох для клієнтських підключень, ви також побачите і багатофункціональний порт ю ес бі два нуль. Ми сказали багатофункціональний зовсім не випадково. До цього порту ви зможете підключити, наприклад, портативний ейч ді накопичувач або флеш-драйв та відкрити загальний доступ до будь-яких файлів, у тому числі медіафайлів, якими зможуть користуватися члени вашої родини або ваші друзі. Причому дістатися до цих файлів можна буде як за локальною мережею, так і дистанційно за допомогою функції еф ті пі сервера. До цього ж порту можна підключити і єдиний мережевий принтер. Це доволі важливо, адже найчастіше ми підключаємо принтер безпосередньо до одного з комп'ютерів, і раптом він виключений чи відсутній, ніхто нічого не надрукує. А цей порт якраз і відкриє можливість надрукувати документи для усіх бажаючих з будь-якого робочого місця мережі. У T P-Link також потурбувалися про користувачів-початківців. Роутер підтримує технологію захищеного Wi-Fi, щоб сусіди не крали ваш інтернет. Ви зможете миттєво встановити захист бездротової мережі одним натиском кнопки ві пі ес. І навіть пароль запам'ятовувати не потрібно. А диски з програмкою майстром швидких налаштувань допоможе без проблем розпочати роботу з пристроєм та створити бездротову мережу навіть людям, які зіткнулися із подібними операціями уперше в житті. Модель ві ар десять сорок три ен ді має в своєму арсеналі і деякі цікавинки, які стосуються швидкостей передачі сигналу. Роутер здатен працювати в штатному режимі передачі даних до трьохсот мегабіт на секунду. Але за допомогою вбудованого фірмового програмного забезпечення ви можете підняти планку до відмітки у чотириста п'ятдесят мегабіт на секунду. Наголосимо, що вона буде актуальною тільки для вашого Wi-Fi з'єднання. Ну і найголовніше, аби ваш провайдер підтримував такі потужності, інакше ці налаштування не будуть мати особливого сенсу. Ось таким видався герой нашого сьогоднішнього тесту T P-Link W R десять сорок три N D. Стабільний у роботі та з цікавими фічами, які точно стануть у нагоді в багатьох ситуаціях. Та й виглядає він так, що його зовсім не обов'язково ховати кудись під стіл. В багатьох квартирах чи офісах він реально стане їх відвертою модерновою прикрасою.